Коротко про поточну ситуацію в Україні і як воно впливатиме на твоє життя. Серед валу новин, що насправді важливо знати. Сьогодні в роботі дві колоди. Одна для тебе, інша для подій в Україні. Яка насправді ситуація в Україні? Що важливо покажуть карти. Насправді відчувається багато впевненості. Україна йде вперед з підтримкою і ще отримує певну підтримку і полегшення у майбутньому. Як буде мінятися твоя особиста ситуація відповідно до подій в Україні? Ти розумна людина і чітко розумієш свою ситуацію, тому твої позиції міцні. Ти відсікаєш зайвий інформаційний шум і не витрачаєш свої енергії в масових панічних настроях. Так і тримай. Чи має Україна союзників? Чи будуть вони нас підтримувати? Союзники є, і між ними є непорозуміння, і, гадаю, це розбудить ще одного доброго союзника для нас. І це вже сторона з потужною зброєю та військовим досвідом, але вона довго вдавала відстороненого пацифіста. А на чию підтримку можеш розраховувати ти? Є така людина, розсудлива, можливо, дещо холодна у вияві емоцій. Це не та людина, з якою можна поплакати, але її логічні таланти завжди враховують саму суть, і це допомагає. Що важливе, винесе Україна з теперішніх подій. Це важливість договорюватись і збільшувати коло своїх союзників. Це те, що наполегливий пошук союзників приведе до вмотивованих і сильних партнерів. Що цінне отримуєш ти в ці часи? Усвідомлення, відчуття, що тебе захищають, і те, що найцінніше для тебе, також під захистом.